Цієї ночі та зранку Україну атакували з різних типів озброєння. Вибухи пролунали у Харкові, Києві, Запоріжжі, Дніпрі, Львові, Одесі та на Сумщині. За даними військових адміністрацій, є пошкодження цивільних об'єктів, лікарень, пологового, житлових будинків, будівель виробничих підприємств та об'єктів критичної інфраструктури. На місцях подій працюють профільні служби та фіксують наслідки. За даними МОЗ, відомо про десятки поранених та кількох загиблих. Під завалами залишаються люди. За даними речника повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, Росія сьогодні випустила по Україні все, окрім калібрів. Окупанти використовували кинджали, балістику С триста, крилаті ракети Б П Л А, Х двадцять два або Х тридцять два. Близько вісімнадцяти стратегічних бомбардувальників запускали Х сто один, Х п'ятсот п'ять. Речник зауважив, стільки цілей одночасно на нашому моніторі ми ще не бачили. Удар назвали наймасовішим за останній час. Протягом доби атакували також Херсонську, Чернігівську, Донецьку та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сили оборони України продовжують розширювати плацдарм на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Про це йдеться у зведенні Генштабу Зе Ес У. За добу відбулось п'ятдесят три бойових зіткнення. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Тримають позиції на інших ділянках фронту, звітують військові. В Україні в дві тисячі двадцять третьому році зафіксували найнижчу народжуваність в Європі. За даними дослідження соціологів, на десять жінок припадає сім новонароджених. Тобто з трьох пар лише одна народжує немовля. Такий результат втричі менший показника відтворення населення. За даними Українського центру демографічних та соціальних досліджень, рівень народжуваності різко впав після повномасштабного вторгнення.